Всіх вітаю на каналі Некуций! Вітаю вас з Днем Святого Миколая! Сьогодні День Святого Миколая, 6 число. Вибачте, що не зняв вам вчора відео. Просто в мене, ну, я в гастролях і в мене багато виступів. І, ну, я не встигаю. Я в один день можу зняти одне відео там. Можу навіть три або два. Ну, як в мене по часу виходить, бо все в мене не виступа. Тож, відкриваємо сьогодні і п'яту, і шосту комірку. Зараз ми їх відкриємо і подивимося, що там. От п'ята. Це начебто стійка для броні. І далі шоста комірка. Це має бути сніговий голем. Тож, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, підписуйтесь на сторінку, діліться цим відео.
Зимових свят.
Всім пока!